Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо нашу тему пошуку житла. І наш п'ятий крок звучить так. Шукайте там, де раніше не шукали. В основному ми всі шукаємо житло на сайтах пошуку, це Immobilien Scout, eBay, там, в групах, в Фейсбуці, в Телеграмі, але, але дуже багато житла знаходиться саме не на цих ресурсах, і дуже багато житла не публікується взагалі в мережі. І тому потрібно шукати саме по тим ресурсам, де е, інші люди, так би мовити, не шукають, і потрібно шукати е, там, де не публікують якби, житло, і звертатися до тих інстанцій, які не публікують на широкі маси своє житло. Тобто, першим ви можете знайти житло з допомогою роботи та навчання. Тобто ви можете звернутися до роботодавця та попросити в нього, щоб він вас розмістив у себе в житлі та прописав перед тим, як почати якби, працювати. І це доволі така хороша практика, тому що багато орендодавців зацікавлені в тому, щоб в них працювали якби, працівники з України, і вони є такі якби, роботодавці, які е, навіть якби, роз, свої ресурси так розподіляють, щоб певна кількість кімнат, які вони надають своїм працівникам, щоб вона була, щоб вони були розраховані саме на працівників ось переселенців з України. А також навчання в університетах. Ви можете, ваші діти чи ви при вступі в університет, вам може університет виділити житло, і ви можете за нього домовитися, і з допомогою роботи і навчання ви можете переїхати за такими собі законними методами на іншу землю та знайти там собі житло. Другий, другий варіант – це готелі. Дуже багато готелів є, вони навіть спеціально направлені на допомогу переселенцям, і там проживають виключно переселенці, тому звертайтесь також в готелі і дізнавайтесь про можливість, щоб можна було орендувати кімнату в готелі з оплатою від джоб-центру. Звісно, не забувайте про кооперативи. У нас на каналі є списки кооперативів в декількох землях. Ви можете також по своїй землі знаходити кооперативи. Просто на німецькій мові потрібно написати кооперативи і назви, назву вашого району або ж землі, і вам видасть кооперативи в цьому, в цій місцевості. Звертатися до церков, тому що в них є також свої гуртожитки, і вони могли надавати вам житло в цих гуртожитках.
Потрібно також ходити на зустрічі українців, це форуми, різні гуртки, лекції, тому що при спілкуванні з українцями ви якраз зможете знайти необхідні можливості для того, щоб поселитись, тому що деяким українцям вже могли допомогти знайти житло, і, можливо, в тих орендодавців, які надали житло, ще є житло, і вони допоможуть знайти також і вам житло. Або ж самі українці з вами поділяться такими можливостями і ресурсами, де є житло, і ви зможете собі знайти житло, тому дуже багато спілкуйтеся, комунікуйте, і це дуже хороша можливість, щоб знайти собі житло. Скажу вам так, що е, я для себе особисто з допомогою комунікації знаходив в основному собі роботу. Я думаю, що з житлом це також чудово спрацює. Робота шукається просто чудово. Я знаходив такі вакансії, яких в інтернеті взагалі немає. І ось з житлом, думаю, така ж сама схема також і спрацює. Варто все ж таки спробувати це зробити, і це набагато більше розширить ваші можливості знайти собі житло. Також можете звертатись до дитячих таборів. Я був, працював в дитячому таборі, і там проживали внутрішньо переміщені особи, тому ви можете звертатись до оздоровчих таборів, і у вас може бути можливість, щоб вас поселили в таборі, і там доволі хороші умови, там є, як зачасту, все необхідне для проживання, є і кухня, є кімнати, душові кабінки, і інфраструктура зачасту там також неподалік є все необхідне, тому звертайтеся також шукайте дитячі табори, знову ж таки знаходите, заходите в Google і пишете е, дитячі табори і назву вашого району чи вашої землі, і шукаєте е, табори по вашій місцевості. Також звертайтеся, ось як було і в першому пункті казано, в гуртожитки в університетах можете звертатися навіть якщо ви не являєтеся студентом, просто звертайтеся в гуртожитки і, можливо, у вас буде можливість, щоб вам надали кімнату. Тому що є багато вільних кімнат в університетських гуртожитках, і може бути таке, що і вам також потрапиться кімната. Тому нам навіть пропонували декілька разів люди, які проживають в гуртожитках, щоб вони нам пропонували кімнати, тому що вони з'їжджали з них. Вони пропонували, якби, щоб хтось із підписників нашого каналу селилися в цих кімнатах. А потім, звісно ж, відвідуйте гуртки по інтересам, там, де зустрічаються громадяни Німеччини та різні зустрічі. Якщо у вас, звісно, рівень мови хоча б на рівні А два, щоб ви могли елементарно спілкуватися. Безпосередньо потрібно дуже багато спілкуватися з людьми, як з українцями, так і з німцями, для того, щоб ви могли налагоджувати контакти, і будь-якої людини, перехожий навіть може бути знайомий, який ось він або ж знайшов вже собі житло, або він знає людей, і, які пропонують житло там в тій місцевості, в якій потрібне вам житло. Йому, наприклад, це житло не підходить, а вам якраз воно підходить, і ви можете, і вам можуть це житло порадити. Тому дуже багато спілкуйтеся, дуже багато е, налагоджуйте зв'язків з українцями, з німцями і комунікуйте. Житло може бути, хоч може бути таке, що там ви познайомилися з людиною, через тиждень воно вже може з'явитися, тому що там в якомусь, ви там познайомилися з кимось із німців, потім вони через тиждень зустрілися зі своїми друзями, і там в розмові спілкувалися, спілкувалися, і хтось із знайомих сказав, що він здає квартиру тут-то й тут-то, а якраз це, ця людина, з якою ви познайомилися, знає вас, і вона знає, що вам треба житло, і вона може порекомендувати вас і сказати, що вам потрібне це житло. Тобто це так працює, і це дуже хороша якби схема, тому не відстороняйтесь від знайомств і знайомтеся будь-де, не тільки в гуртках, не тільки на гуртках та зустрічах, можете знайомитися на інтеграційних курсах, на будь-яких курсах, в будь-яких закладах, підходьте, знайомтеся з людьми, це нормальна якби практика. По інтересам знаходьте собі людей, спілкуйтеся з ними і говоріть про свої потреби. Не бійтеся говорити, що ви шукаєте житло, вам потрібне житло. Чим більше людей буде знати, тим більше буде ймовірність того, що ви знайдете це житло для себе. Потім дев'яте – це розміщення оголошення в газеті. Є такі е, можливості. Ви можете звернутися до місцевої редакції та попросити розмістити оголошення про те, що ви в пошуку житла. Десяте – це спробуйте домовитись з орендодавцем, який продає житло, а не здає в оренду. Тобто ви можете заходити на eBay там, і ImmoScout і бачити, що багато орендодавців, вони саме продають житло в вашому районі. Але інколи буває таке, що житло не може продатися місяцями, інколи навіть роками. І простіше буде домовитися з орендодавцем, щоб нехай він здасть вам житло в оренду, і ви в ньому будете жити, і так буде і вигідніше навіть для орендодавця. Тому спробуйте домовлятися з орендодавцями, які саме продають житло, щоб ви в ньому жили. Одинадцяте – це регулярно в усіх групах та каналах з аудиторією українців та німців публікуйте оголошення про пошук житла. Дивіться. Зачасту люди публікують саме в групах українців оголошення, але в українських групах сидять саме українці. Вам потрібно шукати саме групи німців. Тобто ви заходите там в Facebook, Telegram і пишете там е, чат там Берлін, чат е, Мюнхен, пишете це німецькою мовою і знаходите саме німецьку групу, щоб там були представники, якби громадяни, точніше, Німеччини. І ви там пишете своє оголошення, знову ж таки, німецькою мовою, але також не забувайте і писати і в українських групах, там інколи сидять громадяни Німеччини, але ну, якби більше я б вам рекомендував робити уклін саме на групи, де е, де спілкуються між собою німці. Тому е, пишіть в групах і, Укра... і там, де україномовне е, населення, і російськомовне, і там, де е, безпосередньо німці між собою спілкуються. Так, дванадцяте – це відгукуйтесь на житло з трішки більшою сумою або ж меншою, яку вам погодив джоб-центр, і трішки більше або меншою квадратурою житла. Бувало таке, що джоб-центр погоджував житло, якщо там трішки квадратура, ну там плюс-мінус там від двох до п'яти квадратів, не сход, ну, більше або менше, або ж сума там ну, на п'ятдесят десь євро, плюс-мінус більше або менше, і вони погоджували це житло, і вони якби здавали його в оренду. Також можете поспілкуватися з орендодавцем, якщо ви бачите, що він там виставив житло, то ви можете попросити його, щоб він трішки навіть уступив в вартості житла. Ліпше, щоб здавалося житло трішки дешевше, аніж щоб взагалі воно не здавалося. Тому спілкуйтеся дуже багато з людьми, комунікуйте, домовляйтеся, і обов'язково у вас вийде знайти житло. Шукайте житло там, де раніше не шукали, і робіть це регулярно, постійно, і не відкидайте ніякі ресурси, не думайте, що це не спрацює, треба тільки тут, тільки так. Ви вже шукали, вже там, де ви знаєте, ну, де ви раніше шукали, і ви бачите, що результату не було до цього. Тому спробуйте нове, не відстороняйтесь від нового. Можливості можуть прийти будь-звідки і з будь-яких місць, і вам потрібно бути до цього готовими і вміти бачити ці можливості і не дивитися тільки там в визначених місцях, яких ви раніше шукали, а шукайте можливості всюди. Вчіться їх бачити всюди, і у вас обов'язково вийде знайти житло.